Російськими бойовиками не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. За минулу добу зафіксовано 30 обстрілів, з них 13 на Донецькому, 12 на Маріупольському та 5 на Луганському напрямках. Напруженою залишається обстановка в районі Авдіївки, де терористи впродовж доби 5 разів обстрілювали опорні пункти сил АТО зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем та мінометів калібру 82 та 120 мм. По захисникам шахти Бутівка ворог випустив близько 200 мін. О 19:00 в районі Новоселівка 2 диверсійно-розвідувальна група в кількості 6 бойовиків намагалась проникнути в тил сил АТО. Успішними діями українських військовослужбовців намір диверсантів був зірваний. Під артилерійським вогнем ворога опинилися укріплення в районі Опитного, а по позиціям поблизу Новгородського супротивник вів вогонь з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку російські найманці обстрілювали опорні пункти сил АТО в районі Новотроїцького з 82-мм мінометів, а в районі Красногорівки з великокаліберних кулеметів. Також вівся обстріл снайперами.